Якщо ви думаєте, що ви десь на дні, що все погано, що у вас в житті якась жопа, не переживайте, ми всі все, <laughs> все це проходимо, і ви пройдете також зі своїми усвідомленнями, інсайтами і уроками. Тому що я була сім років у відносинах залежних, в мене не все вдавалося в житті, багато було моментів, коли е- плакала, опускала руки, але щоразу ти пробуєш заново. Щоразу починаєш знову, починаєш якось по-іншому. Тому хочу цим відео вас змотивувати, що це життя, і ставтесь до нього легше, як до ігри. І грайте в це життя, пробуйте, ризикуйте, розвивайтеся, покращуйте себе, покращуйте кожен свій день, тому що воно того варте. Воно того варте йти, знаєте, трішки наверх, а не залишатися на місці на одному і все життя топтатися на одному місці. Життя зараз дуже швидко змінюється, ми не можемо багато чого контролювати, але ми можемо переводити просто увагу на себе, на своє життя і піклуватися про себе, про своє тіло, про свій стан, енергію, наповнювати себе позитивними якимись моментами. Тому, якщо вам теж цього хочеться, я вас запрошую, буду цим всім ділитися. Привіт! Ви на каналі KIANA, і сьогодні я хочу розповісти про мій досвід, про мій шлях в саморозвитку, як я прийшла до йоги, як я взагалі прийшла до гармонійного життя, як я його проживаю, що використовую. Можливо, мій шлях, да, буде цікавим і ви візьмете щось для себе. І цим відео хочу відкрити, <laughs> е, хочу вести Ютуб, тому таким відео хочу почати і розповісти трішки про себе. Е, хочу зробити ось так одним дублем, з заминками, запинками, можливо, е, тому що зараз хочеться більше життя, більше чогось живого і справжнього. Тому, тому як буде. Е, я Анна Кириченко, мені тридцять два роки, хоча і не скажеш. <laughs> І я в саморозвитку вже шість років.
І почався мій шлях з того, що м- я була в залежних відносинах десь в сім років. І я не жила, я просто, знаєте, существувала, плила просто як какашка. Я не знала, чого я хочу, я не знала, хто я, я була нецікава партнеру, і я не була цікава собі. І я тоді цього не розуміла. Для мене було тільки партнер, тільки він, куди він, туди і я. Е, от, що, що він хоче, то і я хочу. І в якийсь момент е, ми сварилися, і він мене запитав, а чого хочеш ти? І ось ця точка, оцей момент мені дуже сильно запам'ятався, тому що мене, я прямо аж як прокинулась. А я не знала. В мене всередині не було відповіді. Тому що я завжди думала, що він хоче, що хтось хоче бути хорошою для когось. А я? Де я в цьому житті? І так склалися події, що ми потім роз'їхалися, і якраз я почала займатися саморозвитком, дивитися дуже багато по психології лекцій, про відносини. І, знаєте, коли не стало його, я залишилась сама дома, то мухи літа-, літають мухи. Ем, я коли залишилася сама дома, це був, здійснився мій найбільший страх – залишитися самою. Тому що я дуже боялася цього. Я не уявляла, мені було дуже страшно, типу, як це залишитися самою, життя закінчиться, тобто або він, або ніхто, мене ніхто більше не полюбить, і так далі і тому подібне. Але життя, життя дуже мудре. І так сталося, що ми роз'їхалися, і на цьому світ не закінчився. І коли навколо не було, да, куди діти свою увагу, я її почала повертати на себе. І я так насправді раділа, тому що я зрозуміла ось цей кайф бути самою. Я дуже багато часу приділяла собі, я почала е, займатися тілом, своїм станом, е, дуже багато аналізувати, да, е, розуміти, можна сказати, копатися, а що мені подобається. І я пішла за інтересом. І перший мій, моя така сходинка Е, в саморозвитку був курс з йоги. <laughs> Случайності не случайні. Е, і зараз я тренер з йоги, і це був мій перший дотик з медитаціями, з філософією йоги. Потім я почала займатися по, по Ютубу спочатку безкоштовно, а потім зрозуміла, що мені це цікаво, і я пішла далі, мені подобалася ця концепція, але зараз трішки не про йогу. Це була перша сходинка. Друга сходинка – це був курс по астрології ведичній. І ось астрологія дуже сильно дала мені зрозуміти, хто я, які мої таланти, яка моя природа. І я просто почала приймати себе таку, яка я є. Я не, знаєте, як кажуть, там от інтроверти, інтроверти, потрібно там спілкуватися більше, ля-ля-ля. А чого екстравертів ніхто вдома не, за, не запирає? Ну, типу, і я завжди, я знала, що я інтроверт, що я люблю сидіти вдома, але от, знаєте, я хотіла себе пересилити, типу, надо спілкуватися, надо виходити з зону комфорту. Але воно, ну, це не моя природа, мені це важко, мені це не подобається, да? І на астрології, е, я коли почала вивчати, я зрозуміла, що, да, моя природа інтровертна, я люблю сидіти вдома, і вдома я наповнююсь енергією. Це моя природа. І коли я почала е, облаштовувати свій дім так, як мені подобається, прям, от знаєте, дім як храм, е, місце, де, де реально я наповнююсь енергією. І в мене просто так ніби розвернуло, типу, <laughs> а так можна було? Раніше я ніколи не приділяла уваги, де я живу, в якому просторі. А завдяки астрології, тому що я зрозуміла, що да, це моє місце сили, а якщо це місце сили, то воно має якось бути гарним, комфортним. І я зрозуміла, що да, я вдома наповнююсь, і потім із цього наповнення і енергії я виходжу в світ і спокійно спілкуюся, і я почала активніше вести блог, да, якби мені, мені подобається це. І так багато якихось штук я взяла з астрології про себе. І невеличка <laughs> вставочка, така, як я є, без мейкапу вдома. Я просто не договорила вчора, в поток мене увів трішки в іншу сторону, і я хочу трошки доповнити про ось цей мій шлях саморозвитку. На йозі і астрології він, звісно, не закінчився, а тільки почався. І я хочу сказати, що В мені зараз є дуже багато знань, інструментів і досвіду, який я проживала, тому що більшість навчань це була, це були практичні навчання, я проживала це через себе, через тіло, через емоції. Тому е, я з, з різних ось таких навчань, програм, я ось цеглинка за цеглинками, да, будувала себе і поверталася до себе. Десь я в одній сфері, да, щось така, а, вот воно про що, типу, отака я, дізнавалася більше про себе. І я зараз от згадую, що дуже важко насправді все це згадати, скільки всього я е, пройшла. Це ароматерапія, це какао-церемонії, я веду какао-церемонії. Це програми про мислення, квантова психологія, просто психологія, жіночі практики, все ще пов'язане з тілом, з тілесністю, якісь динамічні практики, да? Медитації, звісно, різні. І практикувала як і сама, і з кимось, і дуже багато проходила про відносини, звісно, тому що мені було цікаво, і зараз я е, в відносинах, і я зрозуміла, що так, працювати над відносинами важливо, але дуже важливо, як, як ти себе почуваєш, і будувати спочатку себе. І ось коли я повернула всю увагу на себе і почала вибудовувати себе, свою внутрішню опору, от зовнішній світ, він по-іншому <laughs> почав проігруватися насправді. І в мені дуже <laughs> багато всього насправді, що е, я навіть е, сама, мабуть, не до кінця усвідомлюю, але я зрозуміла, що я накопичила дуже багато знань, досвіду, і прийшов час, коли я вже не можу е, ще більше, да, дізнаватися, йти вище, йти далі, е, тому мені хочеться це віддавати. І ось тому я зараз е, тут <laughs> і записую цей е, Ютуб. Все, вставочка, рекламна пауза завершилася. Дивимось далі. <laughs> Взагалі, мій шлях зараз продовжується, і я зараз на тому, можна сказати, роздоріжжі, хоча я, напевно, вже повернула туди, куди я хочу, тому що я десь років три я хотіла змінити професію, змінити нішу. Я продовжувала танцювати на контрактах, але мені е, вже ну, не подобалось, да? Мені не подобалось танцювати те, що мені кажуть, е, тим паче танцювати півроку одне й те саме, і тіло фізично вже не вивозило, якби тридцять років. <laughs> Але, знаєте, це, мабуть, більше Ну, емоційно мені вже не запалювало, мені не подобалось, мені не подобалось оточення, е, ну, вже не, не той, не той рівень якось так. І я довго думала, що я хочу піти от в йогу, в вести блог, та, щось створювати, щось своє. Але завжди, коли щось хочеш змінити, звісно, є страхи, є невпевненість. І тут також вилазять всі наші упередження, з якими я також працюю, і так, знаєте, як слой за слоєм знімаю, знімаю себе, скидаю зайве, що заважає мені просто йти і робити. І у всіх різні ці слої, ці лушпайки, які потрібно зняти. Але це дуже цікаво досліджувати себе і робити, знаєте, своє життя все краще і краще. І е, я потрошку починала, але все одно продовжувала поєднувати, да, і йогу, і контракти танцювальні, але розуміла, що поєднувати також важко, не вистачає часу. І ось в цьому році я нарешті зробила цей крок, я не на контракті, і я займаюся блогом, розвитком. Звичайно, в інстаграмі все це розказується, показується, що ой, прийди на курс, будеш заробляти дві тисячі <laughs> доларів, т д т п, але воно не виходить ось так, як показують в інстаграмі насправді. <laughs> Скажу вам правду. І це робота, це шлях. Якщо ви хочете дійсно грати вдовгу, да, якби будувати особистий бренд і щось дійсно своє і якісне, потрібно працювати, вкладати і енергії, і часу, і грошей в тому числі. І я зараз роблю перші кроки, тому запрошую вас бути зі мною, дивитися на мій шлях, як я розвиваюся, практикувати зі мною, запрошую танцювати, йогою займатися. Це дуже цікаво, це життя, і ем, раніше я ставилася дуже серйозно, типу там все треба підготувати, але зараз е, якось так більш легко, я пробую, і ось зараз цим відео я пробую проявлятися, щось розповідати, розказувати. Тому буду записувати відео, мені більше <laughs> подобається ось такий довгий формат. В Reels п'ятнадцять секунд дуже важко <laughs> втиснутися. Але, можливо, комусь буде це відео корисним, цікавим.
От. Я з гарної Анталії бажаю вам гарного дня. Е, живіть, насолоджуйтесь і ставайте найголовнішим героєм свого життя.